Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про вчорашні матчі з українцями за кордоном. Вчора це було п'яте травня, тож давайте розпочнемо. І перший матч, який вчора відбувся, в нас Челсі Вестхем, де міг зіграти Михайло Мудрик в стартовому складі. Він і вийшов у старті, але зіграв він, він зіграв, в принципі, непогано, але, на жаль, без результативних дій. І це прикро, тому що вся лінія атаки, крім нього, забивали голи або віддавали асисти. Навіть Галахер забив. Кайседо віддав гольову передачу, Сілва віддав гольову, Джексон і Мадуеке також по гольовій. Джексон зробив дубль, забивали Мадуеке, Палмер, Галахер. На жаль, Мудрик не забив. І, в принципі, ну, в нього було, наприклад, навіть два моменти, щоб зробити це. В першому таймі був момент, і в другому, коли він не реалізував після передачі Палмера, ось такий момент, як у нього був, він вдарив просто в голкіпера. На жаль, хоча, мені здається, Мудрик, який виступав у Шахтарі, такий момент реалізував би. Не знаю, чому, чого, чого йому не хватає, можливо, трошки впевненості. Хоча, бля, це Мудрик, він постійно на пафосі ходить, розказує, який він молодець, так сказати. Ну, щоб до нього не докапувались. Тож такі справи, Челсі піднімається у нас в турнірній таблиці на сьоме місце, і, здається, це місце гарантує вже Лігу конференцій. Але щоб попасти у Лігу Європи, це, здається, шосте чи п'яте місце. Ліга Європи пряма це п'яте місце точно, і шосте, здається, а сьоме це Ліга конференцій. Якщо я не помиляюсь. Але вони і так на хорошому ходу. Челсі від Ньюкасла відстає всього лише на два очки. І, в принципі, якщо в них буде очне протистояння, я не знаю, чи буде воно, то вони зможуть вийти вже на пряму путівку у Лігу Європи, здається так. Тож, треба буде подивитись, що там за календар буде в Челсі. Давайте, якщо тут буде воно, то глянемо. Ем, субота. Субота у нас що? Челсі проти Ноттінгема. М-м. Не то. Брайтон буде в них. А, Ноттінгем, Брайтон, Борнмут. І все. Ну да, тоді вони не зустрічаються, але можуть вполне виграти, тому що в Ноттінгем там слабенький, Борнмут теж не найкращий. Не найкраща команда, тому в них всі шанси на Лігу Європи. І, здається, вже була новина, що якщо Почеттіно не вийде в Лігу Європи, то його звільнять. Хоча раніше казали, якщо він просто не вийде в Єврокубки. Хоча для такого клубу, як Челсі, Ліга конференції, я думаю, буде слабенький результат.
Переходимо до наступного матчу. Маліновський не зіграв з Міланом. Вчора грали Мілан Дженоа, завершили цей матч вони три три. А ще повернемось до Мудрика і до його оцінок. Як же ж зіграв Михайло Мудрик? шість і дев'ять софаскор йому поставив, сімдесят шість хвилин він відіграв, нуль тридцять три ікс джі в нього було на гол і ікс джі на ікс ей на асисти, це було нуль шістнадцять. У нас тридцять шість дотиків, двадцять один з двадцяти чотирьох точні паси, два ключових паси, два кроси виконав, один точний, два довгих паса, один вдалий був. Ударив по воротам два, два точних, дріблінг був один всього лиш, і він один був вдалий. Ну і один змарнований момент, це якраз той, що я вам показував. Виграні дуелі два з п'яти і верхові дуелі один з одного. Сім раз втратив м'яч, один раз був, був збитий. Заробив фол. Один раз відбір зробив і один раз втратив фіговий дриблінг, коротше, в нього був. Тож зіграв Мудрик середньо, так сказати. На жаль, без забитих голів. Мілан вчора Джено три три, я вже говорив. Також з хороших новин це Валенсія Алавес вчора грала і Яремчук потрапив на заміну. Відновився Рома від травми і навіть вийшов на поле. Давайте подивимось, як він зіграв. А зіграв він чотирнадцять хвилин. Один раз вдарив по воротам, але він повз ворота, ну, вдарив повз ворота. тринадцять дотиків, сімдесят п'ять відсотків пасів, точність пасів, один крос невдалий, одна програна дуель, одна верхова дуель виграна з двох і чотири рази втратив м'яч. Тож зіграв він слабенько, хоча після травми він може набрати ще. Але Валенсія вчора виглядала не надто впевнено, тому що вони ще й програли Алавесу. І це взагалі фігово, тому що вони боролись за Лігу конференцій, за Єврокубки, а зараз вони трошки вже відскочили від того. І до шостого місця їм уже сім очків. Ого, було менше. На жаль, Валенсія, мабуть, все-таки втратить шанси, навіть до Бетіса їм. Не пам'ятаю, чи сьоме місце в Іспанії дає щось, але до Бетіса їм вже навіть п'ять очків, і там небагато матчів залишилось, тому шансів маловато. Ідемо далі. Наступний матч у нас Фамалікан Бенфіка. Анатолій Трубін у стартовому складі вчора вийшов і пропустив два голи. На жаль, він знову без, без сухого матчу. Він оцінку отримав шість і вісім, а його візаві, так сказати, голкіпер протилежної команди отримав дев'ять і сім, тобто це дофіга.
Але це все-таки через статистику, тому що дванадцять ударів в ствір воріт Бенфіки і нуль голів. Тим самим чотири удари в ствір воріт від Фамалікана, два голи. Про що говоримо? Два сейви Трубіна він здійснив, один панч, один верховий м'яч перехопив, також один сейв з штрафного майданчику, двадцять п'ять дотиків, акуратність пасів дев'яносто три відсотки, всього лиш тринадцять з чотирнадцяти пасів, всього лиш чотирнадцять пасів він здійснив, маловато. В середньому він за матч більше двадцятки з Бенфікою настрілює. Але це свідчить про те, що Бенфіка була не біля своїх воріт, а біля чужих. Два з трьох точність, точність довгих передач, один був виніс з воріт. Також дві дуелі верхові виграні з двох. І тепер я хочу подивитись на... По-моєму, вони вже втрачають місце у... Ну, за чемпіонство вони вже не поборються, здається. Да, вони зараз на другому місці, вже вісім очків відриву. Тут у нас тридцять чотири, це два тури залишилось, так, і Бенфіка втрачає шанси на чемпіонство. Спортінг вітаємо з чемпіонством, там Гуйокерш, звісно, валить за них дуже сильно. Тож, такі матчі вчора в нас були. Давайте подивимось на турнірну таблицю А П Л. У нас Арсенал лідирує, один матч у запасі Ман-Сіті і всього лиш на одне очко вони відстають. Наші ж команди, які нас цікавлять далі, це у нас буде Челсі, сьоме місце, вони вже в лізі конференцій, і їм залишається трошки зовсім до Ліги Європи. Борнмут у нас на десятому місці, хороший результат для них. Команда була в минулому сезоні майже на зоні виліту, зараз вони вже на десятки. Далі у нас йде Евертон, тридцять сім очків. Ще п'ятнадцяте місце, в принципі, до зони виліту їм вже далекувато буде, тому що в них на сім-вісім очків відриву. Далі Брентфорд слідом за Евертоном, зразу ж на шістнадцятому місці. І Ярмолюк, мабуть, також не вилетить, тому що запас у них ще є. Тож, такі у нас справи в А П Л, і зараз подивимося ще у Ла Лігу. Таблиця Ла Ліги нас цікавить, де Жирона, здається... Так, вони вийшли на друге місце після перемоги проти Барселони. Але Барса відстає всього лише на одне очко. Жироні треба всі матчі вигравати, щоб закінчувати матч на сезон на другому місці. Це буде для них просто шикарно. На жаль, вони забивають багато. На щастя, вони забивають багато, але, на жаль, вони пропускають дуже, також дуже багато на рівні з Барселоною. Барса, звісно, захист має трошки фіговенький.
Реал Мадрид став чемпіоном, в минулому відео я про це говорив. Тож давайте подивимось, які в нас матчі сьогодні з українцями, а їх сьогодні немає. Тому дивимось Крістал Пелас Ман Юнайтед, я думаю, це має бути цікавий матч. У Крістал Пелас купа хороших гравців є, у Манчестера також вони є, але Манчестер любить провалюватися, а Крістал Пелас, Олісе, Матета, Аю, Езе чи то немає, я не знаю, де він. Егерічі, Еберічі, Езе, якось так його звати, не знаю, де він. Немає його. Але в нього дуже непогана форма, він багато забиває, багато віддає асистів. І я думаю, що це має бути цікавий матч, я, наприклад, буду його точно дивитись. двадцять друга нуль нуль включаємо матч і дивимось. В Україні сьогодні грає Дніпро Кривбас, Верес Рівне проти Миная. Дніпро з Кривбасом зараз перший тайм відіграли нуль нуль рахунок. В Італії у нас такого, щоб цікавого нема, Наполі, за ними взагалі не цікаво дивитись. Багато провалюють. Бували в них матчі цікаві з хорошими результатами від них, але багато вони все-таки також падають вони в своїй формі. Тож, на сьогодні це все. Я вам дякую за перегляд. Заходьте в телеграм-канал і читайте новину, де суддя після того, як прийняло рішення ВАР, він оголосив це у мікрофон на весь стадіон. Це те, що я хотів би побачити в Європі. Послухайте.
After review, foul, tripping by number fifteen of the purple team. Red card, foul.
Це було б шикарно, якби ми, якби ми це побачили у Європі, в європейських чемпіонатах. І я думаю, що ця система буде працювати на Євро. Чомусь мені здається, що це нововведення, так як і колись були вари ці всякі нововведення. Перше, де вони були протестовані, це на великих чемпіонатах. Тому чемпіонат Європи, я хочу, щоб ти нам приніс таку ініціативу, таке нововведення. Тож я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube, на Телеграм, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Чекаю вас на наступному відео, бувайте!